Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на каналі Віталій Українець. Отже, шановні глядачі, дивлячись на всі ці заголовки, дивлячись на те все, що відбувається в нас в країні, на всі заяви, знову ж таки, Сирського о, про наступ України, додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, про що йде мова. От, і про ефективність роботи Т Ц К також Сирський говорить. Це все, напевно, як би сказати, ці всі події пов'язані з призначенням нового міністра оборони Федорова. Ми з вами розберемо, як будуть, як же ж Т Ц К поповнює ряди наших Збройних України, де людей беруть, як вони їх беруть. Все по порядку. Підпишіться, будь ласка, на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу. Попрошу підписатися. Не обов'язково, але кому не тяжко, підпишіться. Це допомагає розвитку канала. От, ставте вподобайку цьому відео авансу і давайте будемо розбиратися, що ж там та як. Дивіться, е, дивлячись тих всіх заяв Сирського, можна припустити, що мобілізацію будуть тільки посилювати. І всіх остальних там розпоряджень навіть уже до лікарень до, добрались. Розумієте? До лікарень. ЦНАПи вже були, я вам розповім і про ЦНАПи, да? І до лікарень вже добралися. Тож додивлюйтеся відео до кінця, щоб зрозуміти, що буде. Е, Сирський е, анонсував наступ. Сирський заявив про підготовку нових наступальних операцій Збройних сил України. В обороні перемоги не здобудеш, говорить головнокомандувач. У дві тисячі двадцять шостому році Збройні сили України продовжуватимуть стратегічну оборонну операцію, однак паралельно готуватимуть і наступальні дії. Тобто те, що нам говорять, що якісь там мирні переговори, мирний план, закінчення війни, ну це може просто-напросто нам замазують очі, тому що, ну, Сирський говорить зовсім про друге. Ви розумієте? Сирський розповів, що З С У продовжуватимуть стратегічну оборонну операцію, однак паралельно готуватимуть наступальні дії. Тому ми будемо проводити стратегічну оборонну операцію. При цьому ми розуміємо, що в обороні перемогти, перемоги не здобудеш. Тому, відповідно, ми будемо проводити наступальні операції, боротися за те, щоб утримувати оперативну ініціативу, тому що це призводить до того, що ворог вимушений залучати і знімати е, значний людський ресурс, озброєння, боєприпасів, щоб стримувати наші активні дії, заявив Головком. Також, також е, Головком заявив, що е, на фронті суттєво покращилася, як би сказати, ситуація з призовниками, тому що Т Ц К почало працювати ефективніше.
Водночас головнокомандувач підкреслив, що нинішня ситуація з мобілізацією є значно кращою, ніж кілька місяців тому, порівняно з показниками семимісячної давності. Сили оборони змогли суттєво покращити результати у цьому напрямі. Що він має в виду, що менше почали хабарів брати і людей доставляти, як би сказати, без хабарів, чи, ну, хто його знає, напишіть в коментарях, коментуйте, коменти також допомагають розвитку каналу. Буду дуже всім вдячний. Що я можу сказати, каже Сирський? Ми маємо набагато кращі показники у цьому питанні, ніж, скажімо, сім місяців тому. Сирський пов'язує позитивні зміни з удосконаленням роботи територіальних центрів комплектування, більш відповідальним підходом командирів та загальним покращенням взаємодії всіх складових сил оборони. Окремо він звернув увагу на важливість підготовки мобілізаційних мобілізованих і якість роботи з особовим складом. За словами головнокомандувача, найбільш проблеми виникають там, де відсутнє належне людське ставлення до тих, хто проходить мобілізацію. Саме цей фактор, не лише кількість особового складу, часто стає ключовим для ефективності процесу та загального стану е- підрозділу. Зокрема, Сирський наголосив, Т Ц К не мають права затримувати громадян. За процедурою вони можуть лише скласти протокол, вручити повістку або у разі мобілізаційного розпорядження направити особу до пунктів збору. Ну да, ми бачимо, як вони вручають повістку, вибігають п'ятнадцять-двадцять чоловік, хапають людину, б'ють ногами, пихають газовим балончиком, задувають і тягнуть в бусик. Ну, не мають, Сирський говорить. Ну да, треба з себе зняти. От я казав, вони не мають права. Це їхня відповідальність, це їхня відповідальність, не моя. Я казав, що вони не мають права. Ну, Сирський каже, що покращилося. Звісно, покращилося. Подивіться, що роблять поліцейські. Їм закони взагалі не писані. Збивають машинами мопеди, збивають машини мотоциклами, хапають людей і говорять, ми, ми це не робили. Ні, просто ігнорують. Жіночка кричить, що мене оцей військовий вдарив по обличчю, приймайте заяву. Ні, які там заява? Вони тягнуть ту людину, яку збили в машину і тягнуть. От безкарність. От так, напевно, цим і покращують, як би сказати, мобілізаційний ресурс. Вже добралися до лікарень. Медзаклади в Рівному зобов'язали повідомляти Т Ц К про пацієнтів, які знаходяться на лікуванні. У двадцять третьому році Івано-Франківський, ну, керівник Івано-Франківського О В А, як би сказати, уже хотів таке зробити. Він там е, говорив, що потрібно таке робити і тому подобне. Так такого хейта він отримав, що прийшлося йому навіть вибачатися, що це була ініціатива тільки, що це все, як би сказати, тільки якби на папері, ну так, ми хотіли, але це ні, ніхто нічого не буде робити, там хай таки вони отримали. Але зараз вони бачать, що люди мовчать, люди нічого не роблять, ну, поліцейські там взагалі свавілля таке від них, що, господі, прости, ну, давайте будемо чесні, люди просто ненавидять зараз поліцейських. Це не то, що це моя думка, це так, якщо подивитися і розпитати суспільство, так воно і є. Я ще раз наголошую, що я Своїми відеороликами не хочу зірвати ніяку мобілізацію, ніякі перешкоди, мобілізаційні, мобілізаційні перешкоди створити. Законно, законно, не свавіллям. Збить людину, хапать, тянуть в машину, це є незаконно, це все викрадення. Не прийшла людина, оштрафуйте, що там, яка кримінальна проба чи ще що-небудь. Але це все силові методи. Я, я, я проти силових методів. З боку простих громадян, з боку, з боку, як би сказати, цивільних, а з боку військових і поліцейських взагалі це неприпустимо. Розумієте? Але те, що вони роблять, це переходить всі межі, і це все дозволеність зверху. Ми всі повинні розуміти. Дивіться, що хочуть в Рівненському Т Ц К. Керівникам лікувальних закладів Рівненської міської територіальної громади відповідно до частини восьмої статті тридцять восьмої Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пункту шістдесят першого порядку під час проведення призову у триденний срок повідомляти РОМ Т Ц К, ну як Рівненський обласний міський Т Ц К та С П про громадян призовного віку, які перебувають на стаціонарному лікуванні. А до чого тут до лікарень мобілізаційна оця стаття тридцять восьмого закону, і то я не розумію, може е, я щось не так говорю, напишіть, будь, будь ласка, в коментарях. А як же, ну, лікарська таємниця? Ну, це взагалі бредятіна. Е, Чи є такі дії лікарів правомірні? Знову почали надходити скарги про те, що деякі лікарні по, е, по Україні вимагають у військовозобов'язаних чоловіків дозволи на лікування від Т Ц К та С П. Такі дії лікарні є неправомірними, каже адвокат Марія Левченко. Вона додає, що не було ніяких змін у діюче законодавство України про те, що військовозобов'язаний. Тут важливо звернути увагу, що навіть не військовослужбовець має надавати якісь дозволи від військкомату, щоб його госпіталізували. Тож дивіться, бачите, чим покращують, як би сказати, ну, мобілізаційні заходи. Навіть уже в лікарні добираються, щоб люди не йшли лікуватися. Вже пенсіонерів не лікують, вже не хочуть пенсіонерів лікувати. Вже добираються до того, щоб люди просто-напросто боялися, ну, бояться Т Ц К, бояться поліцію. Ну, ну, це просто людей загнали, як каже Мазурашу, підпілля, а економіку в тінь. Ну, підпілля це, ну, слабо сказано. Людина навіть не, не зможе піти до медзакладу, тому що там зразу здадуть в Т Ц К. Розумієте? Або ще це, ну, я, я вважаю, що це особисто право кожної людини. Ну, це сугубо моя думка. Плюс до того ж, ми з вами знаємо, що там в Полтаві робилося. В дві тисячі двадцять шостому році в Полтаві посилять контроль за військовим обліком призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради та на засіданні дев'ятого січня.
Якщо військовозобов'язаний звертається в будь-який установи ЦНАП, лікарні, державної установи або підприємств, його можуть ідентифікувати та доставити до територіального центру комплектування Т Ц К для оформлення необхідних документів. Ви розумієте, Конституція, вони всі вже насрали на Конституцію. Просто-напросто. Всі, вони сидять отаму, жирують в отих обласних, як би сказати, в міських, міські голови, обласні. Ну всі вони просто жирують і знущаються над простими громадянами. Вони все, вони поставали, ну, царями. Все, ми рішили, отак буде. Де їхні діти? А їхні діти за кордоном сидять і тратять ті кошти, які вони тут заробляють, у нас, в Україні, розумієте? Ми їх туди обирали, вони наші слуги, не ми їхні. Але вони вирішують, що нам з вами робити? Лікуватися чи не лікуватися, звертатися за допомогою чи не звертатися. От вирішили все. Це просто якийсь, ну... У місті створять спеціальну комісію, яка перевірятиме державні органи, органи місцевого самоврядування, лікарні, медичні заклади, підприємства та інші установи і організації щодо дотримання правил військового обліку. Комісія контролюватиме правильність ведення списків військовозобов'язаних, своєчасність звірення даних із Т Ц К та наявність відповідальних осіб за військовий облік. Всі установи, включно з лікарнями, будуть зобов'язані повідомляти Т Ц К про громадян, які не перебувають на військовому обліку або порушують його правила. Крім того, планується посилення взаємодії з поліцією для розшуку, затримання та доставки до Т Ц К осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. А ті, що сидять, сидять там в міських радах, вони не ухиляються від е, обов'язку. Вони в першу чергу, вони державні діячі повинні йти нас з вами захищати. Поліцейські, прокурори, ну ці всі вони повинні йти, вони не ухиляються. От чому вони не, не, не хочуть закінчувати війну. Їм там хорошо, тому що якщо війна закінчиться, їм прийдеться переобиратися. І люди їх не переоберуть. За такі їхні рішення, за такі їхні дії люди ж їх не переоберуть. І їм вигідно, щоб ця війна не закінчилася. У мене на цьому все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.